Ось поблизу міста Карнобат вибухнув склад зброї бізнесмена Еміліана Гебрева. Місцеві жителі чули кілька потужних вибухів. Гебрев назвав інцидент дивним, бо в приміщенні не було продукції, які могла б, яка б могла спалахнути сама по собі. Це не остання загадка в історії. Еміліан Гебрев відомий тим, що постачав зброю Україні ще від початку війни з Росією чотирнадцятого року, переважно артилерійські боєприпаси. Минулого року здетонували ще одне сховище підприємця. Підозрювали умисний підпал. чотирнадцятого року на його складі в Чехії стався теж вибух. Влада назвала причетною відомих російських шпигунів Петрова та Баширова. Пам'ятаєте ці шпілівілі? Ну, ті, яких причетні до отруєння Скрипаля. п'ятнадцятого року Гебрев упав в кому, ледь оговтався після отруєння. Підозра знову впала ось на цих Петрова і Баширова і отруйну речовину «Новічок». Отруїти намагалися і сина Гебрева. Хтось дуже не хоче, щоб родина продавала зброю. І от далі на цю тему поговоримо з Іваном Ступаком. Це експерт Українського інституту майбутнього, колишній працівник Служби безпеки України. Доброго дня, пане Іване.
Да, добрий день, студія, вітаю вас.
Е, дивіться, ось ця вся історія, про яку я тільки що розповіла коротко, е, зміст попередніх серій. На складі боєприпасів болгарського бізнесмена знову стався вибух. Перед цим були вибухи минулого року, плюс його отруєння. Е, може бути так, що, ну, вже ж були такі прецеденти. Е, Російська Федерація працює в Європі і на усунення бізнесменів, які допомагають Україні.
Сто відсотків, а ви що, якісь сумніви? Ну, ми розуміємо.
Ну, е, е, якісь докази, можливо, цьому? Ви, можливо, щось прослідили, можете про це сказати. Ну і, звичайно, цікаво, як реагує Є С.
Ну, дивіться, у Російській Федерації зараз стоїть завдання номер один а, зупинити повністю, да, або хоча б там загальмувати постачання в Україну зброї. А, будь-які <clears throat> заходи в них, ну, на будь-які заходи в них є зелене світло. Робіть що завгодно, але тільки зупиніть. Давайте хабарі, хабарі якимось там європейським посадовцям, хай вони там зупиняються. Давайте хабарі якимось міжнародним організаціям або громадським організаціям, активісти зелені проти війни, що завгодно, хай вони виступають, демарші проти України. Давайте <clears throat> тисніть на там уряди різних країн. Це офіційна складова, ну як офіційна, умовна, <clears throat> чиста складова. А решта – це шпигуйте за каналами постачання зброї, шукайте слабкі місця, підкупайте людей, хай вони повідомляють інформацію, де зброя м, певний час зберігається там на Заході, <clears throat> де склади.
Пане Іване, Болгарія – територія НАТО, Болгарія – територія Євросоюзу.
А що їм заважає працювати? Я вам скажу так, в Австрії, якщо не помиляюся, дипломатичний корпус російський двісті дипломатів. двісті. А наші от там фахівці, хто там спілкується по дипломатичних каналах, вони кажуть, та ми в очі бачили людей десять-п'ятнадцять, не більше. Де решта, чим вони займаються під дипломатичним прикриттям, гадки не маємо. У росіян є велике представництво там в різних країнах, вони можуть собі там дозволити користуватися цим, ну, умовним безвізом, да, робити паспорти. До речі, подивіться, у, у Пригожина, он же Бобров, он же Гейлер, багато паспортів було, це паспорти Російської Федерації, але можна ж виготовляти паспорти і країн Європи. І окрема складова, повертаючись, це знищення фізичне людей, які допомагають Україні, ключових людей, або знищення самих складів з боєприпасами, псування виробничих потужностей. Наприклад, як ще росіяни собі міркують? От є, да, там ланцюжки виробництва яких, якихось боєприпасів, повпливати політично на країну виробника не можуть, а на виробників, наприклад, не можуть повпливати, дотягнутися. Але якщо от в цьому ланцюжку є, наприклад, якась стара мануфактура, стара, да, там власники, там і діти, прадід були, зараз батько, син, тепер внук, внук це, цим займається. А як варіант, да, викупити цю мануфактуру, яка виготовляє якусь невеличку деталь для, там, не знаю, якісь пружини, да, там, не знаю, там, для боєприпасів. Більше ніхто виготовляти їх не може. Перекупити цю мануфактуру і умисно її збанкрутувати, щоб ці всі ланцюжки просто, просто розірвалися і не було виготовлення боєприпасів для України. Тобто це також може бути.
Ну, такий спосіб зрозуміло. А коли, знаєте, отруєння відбуваються, коли вибухи відбуваються, мені чомусь здається, можливо, це, знаєте, якась така хибна, хибне уявлення, що е, в Євросоюзі, на території НАТО там серйозна служба безпеки, е, що там набагато серйозніші ці всі структури, системи, і вони можуть виявити це все.
До останнього часу все було дуже такому в дитячому стані, оскільки не було серйозних ворогів у країн НАТО. Радянський Союз, ну, та-дан, колапсував, наступила така ера процвітання, дешеві нафтогазові ресурси, росіяни вкладають гроші, купляють безліч майна в Європі, гроші.
А те, що, вибачте, в Британії там отруювали і Литвиненка, і Скрипалів, загадкова смерть Березовської і так далі. Чи то Британія?
Дивіться, це Британія. Британія почала ненавидіти росіян ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Це з початку нульових. Всі решта країн, ну, вони вважали, що Росія – це just business, і з ними можна домовитися. Вони вважали, що якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це просто розходна така частина, ну, ну це видатки, все, не більше.
Але ось війна показала, що ну, це не видатки, це дійсно війна, і росіяни готові на будь-які кроки, в тому числі фізична ліквідація окремих людей, якщо з ними не можна домовитися. Я впевнений, що цим людям пропонували великі гроші, там, там викупити їх там весь вантаж, або там, щоб вони продали своє підприємство, хоча б частину. І ось вони не погодилися, і це останній аргумент – це вбивство.
Куди дивиться тоді уряд, куди дивляться ці всі структури там і в Є С, і в НАТО? Чи може бути якась належна реакція? Пам'ятаємо, що тоді після Скрипалів Великобританія вислала з країни російських дипломатів. Після Литвиненка Є С П Л теж визнав російську владу винною, і вони там мусили виплатити певну суму компенсації. Внесли в списки Магнітського, Магнітського тих, кого підозрювали в вбивстві Литвиненка і так далі.
А, дивіться, ну, у росіян, на жаль, є гарна школа розвідки, контррозвідки з часів ка де бе. В цьому вони дійсно спеці, вони планували, вони планують, вони активно працюють. Ну, щоб далеко не ходити, в Україні теж вони працювали, підривали наші склади. За три-чотири роки до початку повномасштабного вторгнення, скільки у нас складів було з підпалом, зруйновано?
Оце все, що, що палало, це все було їхніх рук справа.
Ну, щоб ми не, не, ну, щоб навіть не сумнівалися. А, на жаль, в Європі у них теж є можливості. Давайте так, є частина розвідки, яка працює під прикриттям. У них є дипломатичний паспорт, все, чим він ризикує, це своєю кар'єрою. Якщо його виявили, його, його посадили на літак, сказали: дядя, чао, какао, до побачення, більше сюди не повертайся, ти, в тебе є дипімунітет, ти їдеш до себе в країну. Є частина, це працюють під дахом, навіть не під дахом, це нелегали, нелегальна агентура, це люди, у яких є е, біографія відпрацьована. Ми бачили, да, там таки затримували і в суді, намагався в суд влаштуватися в Гаагу, приїздить начебто з Латинської Америки, в нього там легенда ціла, що він там е, родився, крестився, женився десь в Латинській Америці, навчався в С Ш А, тепер повернувся в Європу. І таким чином в нього є легенда, що він не росіянин, що він там з Латинської Америки, що він в Європі працював, що він нормальна людина, якій можна довіряти, і вони працюють там, проводять якісь активні заходи, або шпигують, або когось, когось вбивають, або щось руйнують, або просто роблять, наприклад, закладки з... От, от є завдання привезти зброю через цю країну, там, наприклад, до Австрії, до... зайти у певний під'їзд, там є, перепрошую, ничка, да, покласти цей пакунок, закрити, замаскувати, зробити там умовну позначку, що все завантажено, і поїхати. Хто приїде за цим, за цією, за цим вантажом, через скільки там, через рік, через два, через три, для нього неважливо. Тобто вони теж можуть працювати на росіян таким чином.
Так, тобто якоїсь реакції від Євросоюзу?
Ні, ну буде, дивіться, але ж це налаштування системи контррозвідки. Ну я скажу так, в Німеччині на майже вісімдесят мільйонів населення орієнтовно шість тисяч співробітників контррозвідки. Ну ми розуміємо, що цього дуже-дуже-дуже мало. В Великобританії десь на шістдесят мільйонів населення п'ять тисяч співробітників Мі п'ять. Цього дуже-дуже мало. Зрозуміло, що там не треба роз...
Ну, але ж вони які, ці ж фільми «Агент нуль нуль сім».
Ну це кіно, ми ж розуміємо, що кіно-кіно. Там, я вам скажу так, по своєму досвіду роботи, оцього нуль нуль сім там півразу в житті було і все. Там це рутинна робота, нічого там такого немає, що кожного дня з пістолетом в вікно застрибуєш, там гарні дівчата, ну не, не завжди.
І машини такі, знаєте, майбутнього.
А там НАБУ просто немає в кіно у них, розумієте, щоб запитали, за які кошти придбано.
Якщо повертатись до ситуації в Болгарії, які можуть бути наслідки, як може розвиватися ситуація, що варто було б зробити?
Ну і ще раз, я думаю про відпрацювання контррозвідку місцеву, поліцію, всіх зв'язків, хто, хто це міг зробити, хто міг підпалити, орієнтування всіх органів правоохоронних НАТО, що це не випадковість, що вибухнуло щось умисно, шукати цих людей, аналізувати слабкі місця, за якими паспортами приїжджали, де слабкі місця в цих паспортах. Наприклад, наприклад, от Російська Федерація, от військова розвідка, Головне управління Генштабу російське, їх там викривало на чому, що в них паспорти, серія однакова, окрім однієї цифри там останньої. Це робив, здається, Христо Грозєв, розслідувач Беллінгкет. І на цьому, в принципі, можна систематично їх виявляти, хто ще з, таким, з такою серією паспортів заїжджав на країни Євросоюзу, хто ці люди, хто з ними пересувався залізничним транспортом, авіаційним транспортом, і можна там слідкувати якісь взаємні контакти.
Угу.
Да? Тобто, ну, широке поле, да, для подальшого розслідування є точно.
Зрозуміло. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар.
Дякую вам.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експрацівник Служби безпеки України.